Павло Григорович Тичина – це наш земляк. Він народився на славетній Сіверській землі у селі Піски Бобровицького району. По-друге, це геніальна людина, це митець української творчості, другий геній після Тараса Григоровича Шевченка. Ця людина знала 15 мов, вільно володіла 15 мовами, малювала, писала геніальну прозу, геніальні вірші. Вона грала на багатьох музичних інструментах. Його найулюбленіший музичний інструмент – це кларнети. Відповідно, його всім відома ще шкільної парти збірка «Сонячні кларнети». Тому я вирішив прочитати один із його віршів «Гаї шумлять». Гаї шумлять, я слухаю, хмарки біжать, милуюся, милуюся, дивуюся, чого душі моїй так весело. Гей, дзвін гуде іздалеку, думки пряде над нивами, над нивами приливами, купаючи мене, як ластівку. Я йду, іду зворушений, когось все жду, співаючи, співаючи, кохаючи, під тихий шепіт трав голублячий. Щось мріє гай над річкою, ген неба край, як золото, мов золото поколото, горить, тремтить ріка, як музика.